двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди змінило життя мільйонів українців. О п'ятій ранку час ніби завмер. Почався лютий, що здавався нескінченним. Для когось він уже минув, і життя поступово набуває нових барв, а для когось усе ще триває, стаючи дедалі жорстокішим. Одна країна, одна весна і люди, що проживають її по-різному. Тут дитячий сміх у парку, шум музики із кав'ярень, лагідне весняне сонце, спів пташок.
Бабушка, давай. Давайте, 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 родненька, давайте.
А там гуркіт артилерії, вибухи кабів, розбиті вулиці замість квітучих садів. Тут обирають, у яке кафе піти, а там, у яке укриття встигнути добігти. Тут люди створюють спогади, а там, тікаючи з дому, намагаються схопити хоч щось з речей на згадку. Тут на вулицях вирує життя, люди поспішають у справах, діти граються, чути сміх і розмови, наче війна десь далеко. А там порожні вулиці й тиша, що час від часу розривається вибухами. Усім болить, але кожному по-своєму. Не потрібно сперечатися про те, кому легше, а варто думати, як вистояти разом. Там чекають розуміння і готові простягти руку у відповідь. Я одна з тих, на кому війна залишила свій відбиток. Мені довелося залишити рідну домівку і починати все спочатку. Це відео не про те, хто правий чи винний. Це спроба показати реальність такою, якою вона є. Складною, неоднозначною. Хтось каже, понаїхали, переселенці заважають, а хтось простягає руку допомоги, підтримує, співчуває. Таке життя. Для одних воно руйнується, а для інших розквітає.